Для чого Бог людині? Людям потрібен Бог, щоб залишатися людьми. Без Бога людина перетворюється у звіроподібну істоту. Тому таємниця числа звіра 666. Це число людське, коли на трьох рівнях людського єства, духу, душі і тіла в людині немає Бога, але є тільки біси.
Спочатку в раю людина була з Богом на всіх рівнях. Бог, як дух, був з людиною, вони спілкувалися, людина вчилася у Бога, брала приклад з Бога і жила вічно. Але людина замість спілкування з Богом в раю почала спілкуватися зі звіром. У вигляді змія з нею говорив сам диявол. Людина проміняла дух Божий на дух сатани, спілкування з Богом на спілкування зі змієм, дияволом. І в усе живе увійшла смерть. Так людина втратила образ і подобу Божу і почала перетворюватися на звіра.
Тому Біблія часто говорить про людей як про звірів, порівнюючи їх з гадами, козлами, ослами, свинями і псами. Священники усього світу запевняють, що сьогодні озвіріння світу досягло страшних розмірів. Коли людина спілкується з бісами, вона скочується до рівня тварини і втрачає високу позицію людини як вінця творіння. Тому Христос каже: не давайте святого псам і не кидайте перлів ваших перед свинями. Хто з вас одягає на свиню золотий царський вінець і дорогоцінні прикраси? Так і люди, живучи тільки тваринними інстинктами, опускаються до рівня свиней.
Так, може бути, людина хороша, нікого не вбила, нічого не вкрала, але життєві стандарти залишаються на рівні тваринного світу. І сенс життя – поїсти, поспати, сексом позайматися, народити дітей, порозважатися. Але всім цим займаються і тварини. Людина – це вінець творіння, образ і подоба Божа, і вона повинна спілкуватися з Богом. Щоб залишитися людиною і зберегти цю високу позицію, потрібно дивитися на Бога, вчитися у Бога через Його Слово, Біблію і бути з Богом у Його домі, церкві.
Часто можна чути, люди стали гірше звірів. Здавалося б, що може бути гірше людини звіра? Виявляється, людина, втрачаючи образ і подобу Божу, переходить спочатку у звірячу стадію, а потім і в ще гіршу, в демонічну, а після відправляється в безодню сатанинську. Іван Хреститель дорікав лицемірам, що приходили до нього на хрещення, називаючи їх зміїним родом, що тікає від гніву Божого. Христос називав таких дітьми диявола. Коли людина гірше звіра, це антилюдина, бісолюдина. Адже навіть тварини ніколи не роблять того, що роблять люди. Ви займаєтеся чаклунством, прокляттями, ідолопоклонством, ви сріблолюбці, ви лицемірите, кривдите і брешете, ви раби гріха. Люди опускаються нижче тварин, коли на рівні духу, душі і тіла вони носять не образ Божий, а образ сатани.
Біблія дає чітке розуміння, коли ми люди за образом і подобою Божою, наші стандарти вище земного, душевного і бісівського рівня. Коли ми з Богом, то живемо за духом, а воля диявола, щоб ми жили за тілом і за душею. Христос для того і прийшов у світ, щоб кожна людина могла народитися від Бога, народитися заново, духовно, щоб кожен відкрив серце і впустив туди Ісуса, щоб людина зайняла високу, шляхетну, духовну позицію, де є совість, честь, святість, воля Божа, до яких не можуть дотягнутися тілесні люди.
Сучасну цивілізацію можна назвати цивілізацією звіриності, цивілізацією звіра, і прийняття знамена звіра 666 – це всього лише справа часу. Адже 666 – це число людське, коли на трьох рівнях – духу, душі і тіла – в людині немає місця Богу, але є місце душевному, земному і бісівському. У світі вже відбулося якби примирення з гріховністю, звіриністю, відчуженістю людини, з жахами, насильством, розпустою, терором. Прийшла згода з тим, що гріх, звіринність, збочення, одержимість – це нормальні природні стани людини. Християнські психологи всього світу заявляють, що сучасні люди – це не образ Божий, а бісоподібні істоти. Сьогодні людство котиться до того, що нерозумне використання технологій в області генетики призведе до катастрофічних наслідків. З'являться матеріалізовані люди-звірі і люди-демони.
Поки не пізно, рятуйте вашу душу, дух і тіло через віру в Ісуса Христа, щоб провести вічність з Богом в раю, а не в геєні вогненній, яка приготовлена для диявола і його ангелів.